19 спортсменів із Житомирщини та 6 тренерів поїдуть на чемпіонат світу з пара-армреслінгу серед людей з ураженнями опорно-рухового апарату та порушеннями зору. Відбудеться він 16-17 вересня у болгарському місті Албена. Про це Суспільному розповів керівник регіонального центру фізкультури і спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт» Юрій Панасюк. З його слів, до складу збірної команди України з цього виду спорту з області увійшли 10 чоловіків та 6 жінок, які мають ураження опорно-рухового апарату, та 2 спортсменки і 1 спортсмен – люди із порушенням зору. Це доволі потужне представництво області у складі національної збірної України, яка загалом налічує майже 70 учасників. Всі без винятку житомирські спортсмени неабияк мотивовані на перемогу та на отримання високих нагород. А відтак підкорювати нові спортивні вершини вони поїдуть дуже підготовленими, розповів Юрій Панасюк. Він також додав, що через фінансові складнощі у державі не всі громади області можуть собі дозволити відрядити своїх представників на такі змагання. Тож більшості спортсменів з інвалідністю доводиться вирушати для участі в них за власні гроші. Проте є три громади – Житомирська, Звягельська та Коростенська, які знаходять можливості, у тому числі залучаючи спонсорів. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про 100% державне фінансування лікування та реабілітації військових, ветеранів та осіб, звільнених з полону. Документ пропонує забезпечити лікування та реабілітацію до повного відновлення здоров'я в медичних закладах незалежно від їхньої форми власності чи підпорядкування. Автори документа наполягають на забороні встановлення будь-яких часових обмежень для цих процесів. Згідно з ініціативою, поранені військовослужбовці після завершення лікування та реабілітації обов'язково направлятимуться на військово-лікарську комісію. Держава також має гарантувати забезпечення сучасними високоефективними протезами та ортезами, витрати на які повністю покриватимуться з державного бюджету. Трансферний бум. Гравці збірної України здійснили гучні переходи в останні дні трансферного вікна у Європі. Олександр Зінченко останнім часом опинився поза складом Арсеналу і зрештою з Лондону відправився в оренду до Ноттінгем Форест. Також змінили клубну прописку і наші молоді таланти. Найкращий бомбардир української прем'єр-ліги Владислав Ванат з київського «Динамо» перейшов до іспанської «Жирони», де вже виступає наш Віктор Циганков. А лідер «Шахтаря» Георгій Судаков приєднався до португальської «Бенфіки», де також є український голкіпер Анатолій Трубін.
Ветеран з Вінниччини встановив два нових рекорди України. Ветеран війни Роман Кашпур здолав марафонську дистанцію за мінімальний проміжок часу та став першим параатлетом з України, який пробіг топ-6 престижних світових марафонів на протезі. Про це чоловік повідомив на своїй Фейсбук-сторінці. За словами Романа, за основу першого рекорду взяли його результат берлінського марафону – 3 години 55 хвилин 2 секунди. Цю дистанцію чоловік здолав у 2024-му. Загалом він пробіг 7 марафонів у Лондоні, Вашингтоні, Нью-Йорку, Токіо, Берліні, Чикаго та Бостоні. 4 тисячі кілометрів на протезі. І це все за 2 роки. На світових марафонах він 4 рази перевершував діючий рекорд України. Роман Кашпур родом із Хмільника, пішов на війну добровольцем у 19 років. У 22 втратив частину ноги, підірвавшись на міні біля Мар'їнки. Після протезування перемагав на іграх героїв. Встановив рекорд України, протягнувши 16-тонний літак Ан-26. З початком повномасштабної війни боронив Україну на протезі. Нині займається волонтерською діяльністю та популяризує адаптивний спорт.
Мені було про що, про кого розповісти і задля чого, і задля кого бігти. Так ось одна з причин того, чому я біг, криється ще п'ятирічної давнини, тобто буквально через декілька місяців після того, як я втратив ногу. Збираючись повертатись на фронт, сталася подія, яка, ну, досить таки перевернула моє життя. Це вже я на протезі був. Загинув командир. Тому ці два рекорди, які виношувались в голові 5 років і до яких я біг 2 роки, 4 тисячі кілометрів набігано, причому по всьому світі. Так от, бігти, щоб розповісти, це означає те, що я намагаюсь постійно, постійно повторювати, не забувати і культивувати цей принцип, що найкраща помста – це перемога, найкраща перемога – це пам'ять.
В Україні люди з інвалідністю беруть активну участь у розробці політик та проєктів з безбар'єрності. Про це заявила радниця уповноважена президента з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна в інтерв'ю Укрінформу. Каже, цитую, «Люди з інвалідністю сьогодні не спостерігачі, а співавтори політик і рішень. Їхня участь має два виміри. Перший – на етапі розробки планів дій чи проєктів. У фокус-групах, інтерв'ю, соціологічних опитуваннях вони не просто відповідають на запитання, вони відкривають двері у свій досвід. Кажуть, ось тут болить, ось тут бракує, ось тут треба змінити. Це допомагає міністерствам налаштовувати свої дії. Другий формат – їх участь як фахівців із життєвим досвідом.
Коли людина поєднує професійну освіту з власним життям і стає експертом, який не тільки знає, як правильно, а й розуміє, як відчувається, розповіла Ломакіна. Нагадаю, проєкти створення безбар'єрних маршрутів реалізують у 15 пілотних населених пунктах. До ініціативи мають намір долучитися ще 800 громад. Соцпрацівники та батьки обговорили роботу денного догляду для дітей з інвалідністю у Шацьку. Як розповіли у територіальному центрі Шацької селищної ради, найближчим часом для відвідувань відкриють відділення денного догляду для дітей з інвалідністю. Під час спілкування батьки мали можливість поділитися власними спостереженнями, розповісти про досягнення своїх дітей, а також озвучити труднощі, з якими стикаються у повсякденному житті. Важливими були і спільні ідеї щодо організації дозвілля та розвитку інтересів дітей. Особливу увагу приділили необхідності постійної комунікації між фахівцями та родинами, щоб кожна дитина почувалась підтриманою, щасливою та мала змогу розвиватися відповідно до своїх можливостей та потреб. Пройшов пекло, щоб діти не знали війни. У Рівному директором школи став ветеран, який відслужив на фронті 3 роки. Йдеться про 27-й ліцей. Віктор Мельничук став переможцем конкурсу на посаду директора. Загалом було троє кандидатів. Про це повідомили у Рівненській облдержадміністрації. Раніше чоловік ніс службу на Донеччині. Отримавши бойове поранення, повернувся додому. Пріоритетом для навчання молоді у школі він називає базові військові і медичні навички та викладає учням предмет «Захист України». Тож комісія одноголосно обрала Віктора Мельничука новим керівником школи.